Роман Фещак. Крик душі. Читає автор. Кричать лише слабкі, не тілом, а душею, бо гнів – це проділ лиш чиєїсь порожнечі. Любов відкинута, приходить замість неї самотність, що впивається ножами в плечі. Кричать лиш ті, що відчувають перевагу: дорослі, старші, вищі, дужчі чи начальство. Вони нахабні, мають силу й владу, але згубили людяність, назвались панством. Кричать також невпевнені у собі люди, бо втратили повагу до самих же себе. Вчиняють осуд, наклеп, змови, пересуди, так компенсують, бавляться у Бога з неба. Кричать ще ті, що розівчились розуміти себе, оточення і все кругом у світі. Не знають, чого хочуть, що в житті робити, від безпорадності лютують, наче діти. Усім крикливим точно треба допомога. На жаль, вони її успішно відкидають. Їм тягнеш руку, щиро просиш сил у Бога, та ті надалі сліпо серце й дух вбивають. Все компенсують злими криками на інших. Над змінами в житті не хочуть міркувати. На жаль, таких чомусь у світі значно більше. І тільки меншість здатна коло розірвати.